Подолати бар'єри у доступі до цифрових продуктів для усіх користувачів, у тому числі і для людей з інвалідністю та осіб старшого віку. У Чернівцях проходить тренінг з основ веб-доступності для публічних службовців. Організували його Центр компетенцій з цифрової доступності та проєкт підтримки «Дія». Основна мета навчання – показати, що доступність – це не тільки безбар'єрність у фізичному просторі, а й в інформаційному, зазначають експерти.
Ми хочемо показати, що ресурси всі мають бути доступними, адже люди з інвалідністю, вони користуються аналогічно усіма сервісами, усіма послугами і хочуть отримувати їх швидко, людяно і без того, щоб піти кудись в іншу адміністративну установу. Тому ми почали в першу чергу із себе, адже у нас багато сервісів, велика екосистема, ми почали впроваджувати доступність на власних ресурсах. І потім, як ви зараз бачите, ми зараз на регіональних тренінгах.
Проводять навчання вже третій рік поспіль. Побували у Вінниці, Рівному, Дніпрі, Черкасах, Львові та Полтаві. Цьогоріч такі заходи вже були у Кропивницькому та Івано-Франківську. У Чернівцях у тренінгу взяли участь близько ста осіб, як офлайн, так і онлайн.
Ми зібрали тут людей, які, власне, пишуть сайти, які пишуть Т З для сайтів, які публікують різні медіадописи і так далі. Викладачі університету, студенти, цифрові лідери громад, громадські організації, прогери звичайні з Чернівецького ай ті-кластеру в тому числі. Люди, які створюють контент, які навчають створювати контент, і, власне, люди, які дотичні до галузі цифровізації.
Національний консультант з питань цифрової доступності у програмі розвитку О О Н в Україні Дмитро Попов розповідає, що проєкт підтримки «Дія», зокрема, спрямований на забезпечення безбар'єрності для людей з інвалідністю.
Місто це Кропивницький, Чернівці і Івано. Тільки тренінги, але якщо говорити саме про тренінги, ми проводимо їх уже. Чи можуть, наприклад, незрячі люди скористатися послугами в Дії, чи можуть вони подати податкову декларацію самостійно, чи можуть там люди з порушенням слуху, наприклад, отримати необхідну інформацію. Тобто ці, всі ці питання, вони стосуються цифрової доступності, і ми проводимо тренінги для державних службовців, розказуємо, як зробити цифрові послуги для всіх громадян.
Аби забезпечити безперешкодний доступ до цифрових послуг для людей з інвалідністю, необхідно, щоб цифрові сервіси відповідали стандартам, звертає увагу Дмитро Попов.
Ці стандарти вимагають, щоб, наприклад, людина, яка не може користуватися мишкою, могла замість цього використовувати клавіатуру, щоб незрячі люди могли використовувати програми зчитування з екрана. Тобто люди самі собі встановлюють ці програми, але головне, щоб сайт, послуги або мобільний застосунок підтримували роботу цих програм зчитування з екрану. Ну і, зокрема, потрібно описувати зображення, і будь-який нетекстовий контент повинен мати текстову альтернативу для того, щоб програми зчитування з екрану могли, наприклад, прочитати цей контент.
Є багато критеріїв доступності, але ми з них виділяємо, наприклад, основних десять, або якщо це модернізація ресурсу, то ми вибираємо більше критеріїв, які допомагають створити таке середовище, яке буде доступне всім. Наприклад, ми не дуже хочемо при сонячному світлі бачити на екрані сірий текст на білому фоні, тобто це не контрастно. І ми показуємо через найпоширеніші проблеми, що виправити доступність надзвичайно легко, і це потрібно також на адміністративних сайтах, на додатках, і що також важливо для комунікації, тому що комунікувати потрібно також з людьми простою мовою, щоб вона була зрозуміла для всіх.
Втім, наразі не всі сайти і не всі послуги доступні для людей з інвалідністю, зауважують експерти.
Ми проводимо моніторинг вже протягом чотирьох років раз на рік і бачимо певні зрушення, тобто кожного року все більше сайтів стають доступними для людей з інвалідністю. Тому ситуація ще потребує покращення, але ну, головне, що тенденція і динаміка, вона хороша, вона в правильному напрямку.
Своєю чергою, заступник начальника Чернівецької О В А з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Валентин Пабат вважає, що такі тренінги є важливими не лише в галузі цифрової трансформації, адже тут йде мова про довіру, доступність, чесність та людиноцентричність.
Чернівецька область, вона є динамічно розвивається, вона не є флагманом, звичайно, але ми не маємо права упустити той момент, для коли ми створюємо якісь медіапродукти. Це є, ми говоримо зараз і про дитячі аплікейшени в школах, мова про медіаресурси новинні, мова про елементарні цифрові послуги ЦНАПівські.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.